Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги домашню камеру з цоколем. Це інноваційне рішення для домашньої безпеки, яке поєднує яскраве освітлення та відеоспостереження в одному пристрої. Підтримка Wi-Fi 5G забезпечує стабільне з'єднання та швидку передачу даних. Камера оснащена функцією автоматичного стеження за рухом людини, а також цифровим зумом для детального огляду. Завдяки повноколірному нічному баченню зображення залишаються чіткими навіть у темряві. Підключається дуже просто, як звичайна лампочка, без зайвих дротів. Ідеально підходить для використання в будинку, офісі або магазині. Підтримка перегляду через мобільний додаток дозволяє контролювати простір у режимі реального часу з будь-якої точки світу.